Як налаштувати вініловий програвач за 5 хвилин? Ніяк! Якщо у вас вертак середнього або високого рівня, то запасайтеся терпінням, чаєм, кавою і все, що там у вас є. Це канал I AM AUDIO. Мене звати містер Сані, я знаходжуся у студії ROOKAMY Production. І сьогодні я буду збирати ось цю милаху. На перший погляд, компоненти вінілового програвача можуть здатися зовсім нескладними. Однак за їх простими формами ховається складний механізм, який потребує грамотного підходу для коректної роботи, як вчитель кажу. <laughs> Правильне налаштування програвача дуже важливо, оскільки це дозволяє досягти максимальної якості звуку та зберегти вінілові платівки у найкращому суперовському своєму стані. Якщо вертак не налаштований належним чином, це може призвести до псування платівок та зменшення якості звуку, а також до пошкодження самого програвача. Наприклад, неправильне налаштування тонарма може призвести до того, що голка буде просто шкрябати платівку замість того, щоб її зчитувати, що спричинить і пошкодження ваших дорогоцінних записів, і нервів так само. Тож мета цього невеличкого гайду – доступно рідною мовою розповісти про основи налаштування. З вас лайк, підписка, дзвіночок. Найперші базові налаштування вертака його напряму не стосуються. Визначте місце, де буде стояти пристрій. Місце, де найменше вібрації, рівна підлога, все максимально рівно. Не менш важлива якісна підставка, а саме полка, столик або ж стійка барна. Вони повинні бути строго горизонтальними. У мене тут професійний, відкалібрований розумний стіл із штучним інтелектом білого кольору, тому все підходить. Переходимо до основної частини налаштування програвача. Ну, взагалі-то деталі процесу залежать від конструкції апарату, її тонарму, хедшела, тобто від конкретної моделі, тому не буде зайвим якраз інструкція виробника, де покроково будуть розписані усі необхідні дії. Але зараз загальні рекомендації з базового налаштування. В якості моделі виступить цей програвач Audio-Technica ATLP120XBT-USB. Це повністю ручна вертушка, що має фонокоректор, USB-виход і Bluetooth aptX. Але справа не в цім. Перше, що треба запам'ятати, одягаємо диск, тарілку на шпиндель. Якби у нас був пасиковий привід, то я б одягав його на двигун, як у цьому віконці. Але тут прямий привід, тому нічого не треба робити. Друге, перевіряємо горизонтальне розташування пристрою. Буває так, що підлога у квартирі має невеличкий нахил, а це вплине обов'язково і на нахил ідеально горизонтального стола. Тому треба перевірити і вирівняти програвач. Для цього я використовую бульбашковий рівень з логотипом Audio-Technica. Можливо, і без логотипа ця штука може працювати, але з ним я можу хвастатись фірмовими аксесуарами визнаного у світі бренда.
Якщо ви побачите якийсь перекіс, то це неодмінно позначиться на роботі і звучанні програвача. До того ж, це може призвести до додаткового навантаження на голку звукознімача. Звукознімача. О! Відрегулюйте висоту ніжками, якщо це передбачено конструкцією вертака. Коли бульбашковий рівень показує горизонтальне положення, ми досягли бажаного результату. Третє. Поєднання хедшелу з тонармом. Конкретно цей хедшел вже постачається із попередньо встановленим і вирівняним картриджем, тому мені залишається легким <laughs> рухом руки вставити його в гніздо тонарму і закрутити манжету за годинниковою стрілкою. О! Така конструкція хедшелу суттєво спрощує нам життя, все дуже просто. Пізніше ми ще повернемось до налаштування картриджу, бо від налаштувань картриджу будуть залежати частотні характеристики і якість відтворення записаного сигналу. Четверте. Встановлюємо противаги. Переконайтесь, що ділення вимірювача сили притиснення голки орієнтовані вперед. Обертайте противаги так, щоб вони одяглись на тонарм. Антискейтинг поставте на 0. Зніміть захисний ковпачок з голки, обережно тримаючи хедшел, відпустіть фіксатор. Обертайте противаги, поки тонарм не буде збалансований горизонтально. Він повинен вільно парити над диском і не торкатися його поверхні. Як тільки ви досягли такого результату, не торкаючись противаг, перемістіть тонарм на його стартовий майданчик і закріпіть. Циферблат вимірювача притискання голки рухається незалежно від противаг, тому встановіть його на 0, що буде дорівнювати стану хедшела, коли він парить горизонтально. Тепер треба встановити силу притиснення голки. Зазвичай виробники радять налаштовувати силу притискання 1,5-2 грами згідно специфікації картриджа. Тому, якщо будете змінювати голку, то почитайте в документах нової голки, яку силу варто встановити. Конкретно для цієї голки середнє значення 2 грами. Тож обертаю весь вузол противаг до рівня 2 грами. Якщо встановити занадто легку силу притискання, то голка буде виходити з канавки платівки під час гучних або ж динамічних пасажів. А якщо сила притискання буде надто важкою, то це призведе до зносу голки та платівки, а на додачу спотворення звуку і дисбаланс каналів. Домогтися більш точного налаштування допоможуть спеціальні електронні ваги. Їх потрібно покласти на сліпмат, опустити картридж на спеціальний майданчик, перевірити встановлене зусилля притиску, і більше про це можна дізнатись з цього відео. А підказка тут. П'яте. Переходимо до антискейтингу. Ця невелика зовнішня сила, прикладена до тонарма, компенсує природну силу ковзання, яка тягне тонарм до центру платівки. При цьому тиск на внутрішню сторону канавки підвищується, а на зовнішню слабшає. Внутрішня сторона доріжки зношується швидше і з'являється спотворення звуку, перескакування і заїдання. Компенсувати силу ковзання допоможе антискейтинг. Зазвичай для правильної роботи системи значення антискейтинга повинні дорівнювати значенню сили притискання. Тому переводимо ручку антискейтингового регулювання на рівень 2 грами.
Шосте. Вирівнювання картриджа. Цей момент має вирішальне значення для точного відстеження канавки запису та оптимальної якості звуку. Якщо виробник повідомляє в описі, що ці параметри відкалібровані, скоріше за все, і це і правда. І ви можете перевірити це за допомогою транспортира від Ortofon. Ось так він виглядає, <laughs> якщо я зможу його підняти. Але я пропоную розглянути одразу той варіант, коли у вас картридж було змінено, або він неправильно був налаштований на заводі. Тож одягаємо наш шпіндель. Перед тим, як застосувати транспортир, впевніться, що ваш програвач виключений і від'єднаний від розетки, щоб раптом тарілка не почала обертання. Це може, звісно ж, пошкодити голку, правда ж? Логічно. Лінійка транспортира Ortofon має дві точки – С і С. Наскільки я пам'ятаю, їх назва нульові точки, якщо помиляюся, то напишіть про це у коментарях. Вкладаємо лінійку і встановлюємо голку на першу точку, що далі від центру. Тоді я шукаю кантилевер, частину, що поєднує голку з картриджем, і дивлюся, чи паралельно вона цій лінії. Робіть це обережно, бо ви працюєте з беззахисною голкою. Якщо положення не ідеальне, можна послабити гвинти і змістити картридж вздовж канавок. У нашому випадку наче все непогано. Але чи буде так, коли я поставлю на другу точку, зараз перевіримо. Переходимо на шепіт, блядь. З першого разу, бачили? Відповідально віднесіться до тієї, що ближче до центру платівки. Проходячи канавки ближче до центру, голка отримує найбільшу кількість спотворень. Дуже важливо, не докладайте велику силу, це делікатні деталі, з якими треба поводитись лагідно. Сьоме. Після регулювання картриджа вам доведеться повернутись до налаштування сили притискання голки і антискейтингу. Sorry, таке життя. Бо ви фактично змінили положення картриджа на важелі, а отже сили, які діють на голку, змінилися. Взагалі, ще раз і ще раз і ще раз нагадаю про встановлення або при встановленні або заміні картриджа важливе терпіння. Усі контакти картриджа повинні бути підключеними правильно. Якщо щось буде неправильним, то і звук програвача буде неправильним. Більшість картриджів мають маркування, тому вам буде легко знайти інформацію про конкретну модель в інтернеті. Тепер можна трохи розважитись та вкотре порадувати свої очі лімітованим сліпматом Audio-Technica. Це дизайн українського художника Євгена Берда, і таких сліпматів лише 3 у цілому світі. Знайти їх можна на сайті avero.com.ua, посилання під відео. 50% від продажів сліпмату відраховується у благодійний фонд «Свої». Тема вінілових вертаків безмежна і завжди знайдуться цікаві теми для обговорення і навіть, ну, як завжди, суперечок. Тому я раджу вам підписатись на канал I AM AUDIO та на наші сторінки у соцмережах Містер Сані, ROOKAMY Production. Вам це зробити всього два кліки, а для нас це суттєва підтримка україномовного контенту та, звісно, допомога у просуванні корисного відео. Ось так.
Дякую, дякую за перегляд. За тиждень знову на цьому місці. Безпеки вам, комфорту та якісного звуку. Щасти, bye. Я пішов.